У Всеукраїнський день футболу на Бруклін-арені людно. Почали з гри за Кубок Надії. Фіналісти – дебютант змагань команда «Крок» і досвідчений «Молот». Капітан останній отримав кращого гравця Кубку Надії.
На следующем году обязательно постараемся. Немножко не хватает сыгранности. Ну, будем работать над этим. Все получилось, все сложилось.
Турнір відкритий для усіх, наголошують організатори, і нині підбивають підсумки.
Поведение у всех было отменное, од- одним плохо от- отметились. Это, конечно, украли два, два мяча, это некрасиво с их стороны.
Команда господарів турніру «Бруклін», за яку бігає і співорганізатор змагань Андрій, між тим дійшла лише до топ дванадцять. Отримала приз глядацьких симпатій. Чимало яскравих голів та запеклу чоловічу гру уболівальники побачили вже у фіналі між В М К та «Аматором». Команда останніх у чорних маніжках, аби не наврочити, коментарів не дають. За команду у рожевому на лаві уболіває їхній, як сам себе називає, президент.
Я не думаю, я знаю, она сегодня победит. Э, Ребята давно уже вместе играют, все сыгранные, тренируемся, играем, подаем хороший пример подрастающему поколению.
Та все ж команда із символічною назвою «Аматор» переграла незламних В М К із мінімальним відставанням п'ять чотири і здобула трофей весняного кубку від Полтавщини «Спорт».
С победой нас!
Просто отстояли, да, команда лучше играла. Но у нас, если сейчас посчитать возраст, то у нас где-то лет двести только ветеранов. Так что тут победила, наверное, дружба, все равно хороший турнир. Всем спасибо.
Усі дякують організаторам і, що рідко буває у футболі, навіть суддям. Задоволені учасники і полем, Бруклін-ареною. Атмосфера тут беззаперечно дружня.
Годами мы друг друга знаем. Они, мы вместе постоянно и тренируемся, и играем, и дружим по жизни. Тем более в это тяжелое время. Несколько человек, у меня есть ветераны футбольного, фут, футбола, футбола, <laughs> футбола Полтавщины нашей. И Саша Закаблук, и Виталий Момот.
Спеціальними призами відзначили кращих бомбардира, голкіпера та гравця турніру.
Всех вас хочу поздравить, команды финалистов. Вы сегодня достойно сражались, показали отличный футбол. Спасибо вам огромное. И я думаю, обязательно увидимся на следующих наших турнирах.
Нормально. Спасибо. Спасибо.